Дві людини загинули, двадцять п'ять дістали поранення в Харкові. Напередодні увечері росіяни завдали удару по трьох районах міста сімома безпілотниками. Пошкоджень зазнали багатоповерхівки, приватні будинки, медичний заклад та офісний центр, розповів Суспільному директор міського департаменту надзвичайних ситуацій Богдан Гладких. Зараз ви побачите кадри пошукової операції. Це безпілотник поцілив у приватний будинок, там зайнялося. І потім під завалами знайшли тіло сімдесятирічної жінки, яка померла в ліжку.
Під завалами було знайдено тіло людини, обвуглені фрагменти, точніше навіть. Зараз точно неможливо сказати стать, але від заяв родичів та сусідів, ймовірно, це жінка похилого віку, оскільки по ній були заяви, що, ймовірно, вона знаходилася в будинку.
Сидів в своїй кімнаті, чую, гудить безпілотник. Ну, по звуку вже розуміло, що це був шахед. Я вибігаю в другу кімнату, стається приліт. Ну, мене пошкоди посікло ось осколками стекла та перед обличчям ось так упала балка. Я вже прощався з життям. Ну і, мабуть, трохи контузія.
Росіяни в Харкові вдарили, зокрема, по військовому госпіталю, повідомив у Фейсбуці Генеральний штаб Зе Ес У. За його попередніми даними, є постраждалі серед військовослужбовців. Пошкоджено споруду закладу, зачепило житлові будинки, розташовані поруч. Обстріл лікарні є порушенням міжнародного гуманітарного права. Докази передадуть до органів міжнародного кримінального правосуддя, вказано у повідомленні. Лариса Говина з Харкова з нами на зв'язку, щоб розповісти більше про ситуацію в місті на цей час. Вітаю, колего, і тобі слово.
Так, вітаю. Ми зараз перебуваємо на місці одного з влучань російських безпілотників. Напередодні ввечері російські безпілотники вдарили по Харкову, зокрема поцілили по центру міста. Станом на зараз відомо про двох людей, які загинули. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. За його словами, це чоловік і також жінка. Її тіло рятувальники дістали з-під завалів вночі. Також відомо, що найменше про двадцять п'ять людей, які звернулися по допомогу до медиків. Йдеться і про гостру реакцію на стрес, і про поранення, і про травми, які люди отримали внаслідок ударів. Зокрема, серед цих двадцяти п'яти людей є п'ятеро дітей.
Двом з них надали допомогу медики амбулаторно. Одна дівчинка, якій п'ятнадцять років, зараз у тяжкому стані. І, зокрема, це за даними міського обласного міського департаменту надзвичайних ситуацій, вже третя атака на місто у березні, і втретє б'ють безпілотниками саме масовано, комбіновано, застосовують комбіновану атаку. Одночасно летять безпілотники по різних районах Харкова. Цього разу вдарили по трьох районах. І хочу додати, що крім Харкова, також російські військові атакували і Чугуїв, там пошкоджені С Т О, ангари і також є влучання у Циркунах, це передмістя Харкова на півночі. Колеги.